Музей шкоди. Є музеї історичні, техніки чи моди. А у нас музей незвичний. Бешкатів і шкоди. Експозиція чудова і дуже розмаїта. Ось рогатка, хлопчик Вова. І вікно розбите. Ось, наприклад, палітурка з маминої книжки. Ось комп'ютер. Кийця Мурка, і нещасна мишка. Ось бабуся, окуляри без одної душки, від'єднав фанук школярик, душки самотужки. Ось розтрощена на друзки люстра, ось і Вася, що на ній, мов на матузці, цілий день гайдався. розмальованих портретів цілі галереї. Недмінно ви знайдете в нашому музеї. Не обходьте, не минайте в будь-яку погоду. Завітайте, завітайте до музею шкоди.